Зараз я надаю слово Василю, для того, щоб він міг розповісти нам по, про фандрейзингові практики, які можуть бути актуальними для добровільних пожежних команд.
Так, повертаємось тоді до презентації. Насправді, Агнєшка вже частково зачепила цю тему, тому що дуже важливим елементом є, власне, підтримка зв'язку, взаємодія і е, оці подяки, про які е, говорили, чи будь-які заходи. Тому, в принципі, я думаю, що ви побачите багато різних е, взаємозв'язків. Загалом, що я хочу сказати, що е, коли ви там думаєте про фандрейзинг, чи це тільки гранти? Як ви це розумієте? Так, можете вимкнути мікрофон, швиденько щось написати. Чи для вас фандрейзинг – це тільки гранти?
Це будь-яка допомога і від жителів, і від бізнесу, і грошима, і ресурсами.
Угу. Так, дуже дякую. Е, так, насправді, та, фандрейзинг – це, це залучення коштів, але, по суті, це залучення ресурсів. І в широкому розумінні ми можемо сказати, що це і гранти, і краудфандинг, тобто збір коштів в різних формах. Е, це і партнерство, та, тому що за рахунок партнерства може відбутися розподілення ресурсів, розподіл навантаження, це і міжмуніципальне партнерство, і публічне, приватне, це може бути і соціальне підприємництво, і навіть така форма, як ендаумент, яка в Україні поки що ще не надто розвинута, але так само перспективна, тобто це накопичення певного фонду, передача його в управління фінансовим організаціям для отримання прибутку, і, власне, цей прибуток розподіляється на постійній основі на соціальну мету. І, власне, ендаумент за принцип, за принципом фінансування ендаументу утримується, наприклад, усі музеї у місті Вашингтоні, в столиці Сполучених Штатів. От, тобто вони вже десятиліттями підтримуються тільки за рахунок, ну, здебільшого зараз вже трошки помінялася ситуація, але тим не менше. Тобто, і в перспективі, я сподіваюся, що в пожежній безпеці так само буде створений певний ендаумент. Навіть були розмови про певний механізм е, змін, тож на національному рівні це було. Ось, але тут зупинятися не будемо, поговоримо про е, інші три, про гранти ми так само сьогодні не будемо говорити, оскільки я думаю, що багато хто з ними стикався, загалом розуміє, якщо ні, є багато е, матеріалів по проєктному менеджменті, і якщо у вас будуть ще додаткові питання, то, звісно, можна буде ще про це поговорити. Але, е, власне, основа, е, по суті, е, усього залучення коштів е, для добровільної пожежної команди, вона так чи інакше опирається на краудфандинг у, у загальному у широкому розумінні. І, власне, Агнєшка наводила багато прикладів, які ви бачили, так, коли команди проводять збори, популяризують через якусь тематику, через якесь відео, роблять якісь заходи, на які запрошують потенційних партнерів або просто мешканців, які можуть давати якісь дрібні пожертви. Та? І загалом можна згадати, що краудфандинг для якихось соціальних ініціатив за кордоном базується на приблизно таких механіках. Та? Тобто, крім зборів коштів онлайн, до яких ми вже всі звикли, тому що донати стали частиною нашого життя, і, в принципі, тут пояснювати багато не треба, то це можуть бути так само фестивалі, де проводяться збори чи продажі якихось е, е, речей, чи, наприклад, фестивалі, де запрошуються приватні підрядники, е, які, відповідно, за місце, за точку платять певний збір, і потім зароблені кошти вони спрямовуються на підтримку діяльності е, команди. Та? Е, це може бути чи благодійна лотерея, концерти, аукціони, е, так звані гала, тобто це такі е, певні звані вечори, чи сніданки, чи обіди, е, які спрямовуються на донорів, які мають потенціал дати вам е, більшу кількість коштів. Це переважно організовується через е, такі платні квитки, е, ось, з доволі високою вартістю, і туди входить якраз і організація самого заходу, і харчування, от, і весь прибуток він так само спрямовується на соціальну ціль. І е, ще як варіант це може бути якраз партнерство з приватним е, партнером для дублювання зборів. Теж е, ефективна механіка, можливо, багато з вас чули, є в громадському секторі організація, яка називається Гараж Генг, от, але їхній проект це називається «Велика ідея», коли люди збирають на, на певну ціль, і в випадку, якщо вони досягають за два місяці е, своєї фінансової цілі, то вони за рахунок гранту дублюють її е, і таким чином збільшують е, кошти. І, в принципі, через те, що сам факт того, що е, кошти будуть подвоєні там, чи, наприклад, збільшені, вони так само мотивують людей е, трошки більше е, брати участь у цьому. І, наприклад, локальний партнер, який у вас є, це може бути там приватний підприємець, можна домовитись про такого роду е, підтримку. І тут декілька прикладів, та, тобто, як це працює. Наприклад, це можуть бути кампанії з вдячності. Ось, тобто це умовно, <clears throat> коли приватний бізнес створює якісь е, товари широкого вжитку, е, де він спрямовує е, прибуток від цього на е, обрану ініціативу. Ось приклад, як е, тут е, якісь цукати і солодощі якраз для підтримки місцевих пожежників е, створювалися в Америці. Так само це може бути барбекю і ярмарки. Знову ж таки, <clears throat> це продається як звичайний товар, це не безкоштовно, відповідно, прибуток з цього е, спрямовується на підтримку діяльності команди. Тут ми бачимо, от якраз це проводиться прямо в пожежному депо, ну а тут прямо біля пожежного депо встановлюється коптильня. Ось, тому е, така механіка теж може бути. Е, це може бути календарі та мерчендайз, та, тобто це може бути або створення е, мерчендайзу команди, який продається, і, відповідно, е, за рахунок прибутку так само е, підтримуються якісь дрібні речі, які необхідні для діяльності команди. І е, е, календарі, ви точно стикалися з тим, це доволі популярно вже і в Україні, створення пожежних календарів, ось, і вони можуть або продаватись, як це часто буває, або це може бути просто як вдячність людям, які вносять якусь пожертву від певної суми, та, тобто це не зовсім продаж, а як спосіб стимулювання, стимулювання благодійних внесків. Ось, і приклад гали – це захід, який я мав честь свого часу відвідати, коли був по, по програмі обміну в Америці у них. Відбувається щорічний молитовний сніданок, так званий, ось, і, але суть полягає не в церковному святі якомусь, а в тому, що це, по суті, такий день вдячності, де е, представники різних конфесій збираються і дякують всім, хто служить, і в першу чергу це ветеранам, поліцейським, рятівникам е, і е, медикам. Ось, е, і на фоні цього молитовного сніданку якраз збирається велике зібрання, тут десь, мабуть, людей триста було, переважно це представники бізнесу, е, органів місцевого самоврядування, власне, якраз релігійні лідери, це все по квитках, які платні, звісно. Ось, і в вартість цього квитка входить і якраз цей символічний сніданок, і прибуток спрямовується <clears throat> на підтримку обраних людей, які потребують її, мається на увазі. Ось, так само ця механіка, вона може повторюватись, і, власне, вона більше спрямована не на, так би мовити, загальне населення, а на людей з фінансовими можливостями, які можуть заплатити більше якраз за участь у такого роду заходу, заході, теж доволі активно використовується. Інше – це міжмуніципальне співробітництво. Знову ж таки, більшість громад з цим всім знайомі, просто ми хотіли звернути увагу, що в плані пожежної безпеки це так само перспективний інструмент. Ось ми бачимо, що Майже половина всіх територіальних громад України так чи інакше в якійсь сфері співпрацює, але ми бачимо, що здебільшого це освіта, охорона здоров'я і соцзабезпечення, абсолютна більшість, і, власне, в напрямку пожежної безпеки не так багато, хоча це логічно, оскільки дуже часто буває, коли необхідно покривати частини громади, які логічніше було покривати сусідні громади. Ось, і для добровільних пожежних команд це також інструмент, не обов'язково для місцевих пожежних команд, тому просто звертаємо увагу, що ви мали це на увазі. І хороший приклад – це якраз Добросинсько-Магерівська громада, правда, там здебільшого це утримується мережа місцевих пожежних команд на Львівщині і, наприклад, так само в Воскресенській громаді на Миколаївщині. Просто звертаємо вашу увагу, що це можуть бути не тільки місцеві пожежні команди, а й добровільні, особливо якщо вони утворюються там на базі е, комунальної організації, то таким чином, е, от по, по прикладі цих е, двох громад, вони створили одну комунальну організацію, яка обслуговує зразу там чотири громади. Відповідно, інші три громади, вони е, не мають цього навантаження утримання адміністративного, вони разом покривають ці декілька штатних посад і таким чином зразу зменшують витрати на е, так би, бухгалтерський супровід е, е, <clears throat> цього утворення, на закупки, от можуть легше розподіляти між собою якісь ресурси, які необхідні для пожежогасіння. Тому е, просто це майте на увазі. Ось, і публічне приватне партнерство, знову ж таки, це не тільки е, в розумінні там Д П П, та е, ми часто думаємо, що це обов'язково якісь концесії, створення заводів, ще там щось, але насправді це може бути значно меншого е, гатунку. І тут якраз ми щасливі, що Хотинська громада, яка є учасницею поточного проекту, вона може поділитися такою практикою, коли добровільна пожежна команда створена на базі фермерського господарства. От ви бачите, що, по суті, гараж створений прямо при е, е, заводі з переробки лавандової олії, прямо напроти пожежної команди ми бачимо таке красиве лавандове поле. І це якраз фотографії з навчального візиту, який проводила е, громадська організація, до якої я належу, е, для обміну досвідом, для того, щоб побачити, як, як вони співпрацюють в цьому напрямку. Ось, і таким чином є взаємовигідне партнерство, коли громада там надала те, що вона могла для реалізації цього проекту, там допомогла з виділенням земельної ділянки, а місцевий фермер якраз і допоміг забезпечити приміщенням, плюс е, погодився, що, по суті, більшість із усіх членів добровільної пожежної команди – це його працівники, <clears throat> і, відповідно, абсолютно лояльне ставлення до того, щоб е, вони залучалися до гасіння пожеж на території не тільки там фермерського господарства, звісно, а й на території усього так би куща, який покриває добровільна пожежна команда. І е, оцей такий дрібний приклад, він також е, важливий, оскільки в багатьох громадах насправді дуже часто є потенціал якраз співпраці з фермерами в цьому плані, тому просто звертаємо на це увагу.
Ось. І, звісно, соціальне підприємництво, знову ж таки, соціальне підприємство – це вид бізнесу, який створюється для задоволення якихось, не для задоволення, для виконання певної соціальної місії, працює як звичайний бізнес, але частину свого прибутку спрямовує на досягнення соціальної мети або ж шляхом своєї діяльності допомагає працевлаштовувати якісь вразливі категорії людей. Ось, і в Україні потихеньку соціальне підприємництво розвивається, і у випадку, якщо ви бачите, що є потенціал створення такого соціального підприємства, яке, яке може додатково підтримувати діяльність вашої команди, це так, також перспективний шлях. Тут просто потрібно мати на увазі, що у вас в будь-якому випадку, швидше за все, необхідно буде мати якогось приватного партнера для того, щоб так би здійснювати оперування цим соціальним підприємством, чи це може бути на базі громадської організації, наскільки це може бути на базі комунального підприємства, тут, ну, питання, ось, але загалом як опція можливо, ви бачите тут приклади соціальних підприємств в Україні. От, наприклад, є Емаус, це там магазин споживчих товарів, за рахунок прибутку вони підтримують людей, які втратили домівку. Чи там Good Bread from Good People – це пекарня, яка працевлаштовує людей з ментальною інвалідністю. Urban Space сто, Urban Space п'ятсот – це там заклади громадського харчування, які надають безкоштовно своє приміщення для проведення заходів громадським організаціям, виконують функцію хабу, і у випадку, якщо в них є прибуток, вони фінансують локальні ініціативи. Є Мусафір, це також ресторан, який працевлаштовує переселенців здебільшого з Криму. Ось є Горіховий дім, це так само пекарня, яка допомагає жінкам, які постраждали від домашнього насильства. Сімка плюс – це кол-центр, який працевлаштовує людей з інвалідністю. Ветерано Піца – це піцерії, мережа піцерій, які допомагають реінтегровувати ветеранів. Ось, ну і ви бачите, що є ще Україна без сміття, Будлак, Третя після півночі, це абсолютно різні напрямки. Там еконапрямок чи реабілітація колишніх наркозалежних, чи це допомагає людям із вадами зору, чи це там комісійний магазин. Ось. Тобто ви бачите, що асорти, так би, асортимент напрямків величезний і е, напрямки діяльності, так би, соціальної мети теж абсолютно різні, то чому, чому б і не подумати, що соціальне підприємство може працювати для задоволення потреби добровільної пожежної команди, якщо ви бачите там нішу, яка може бути необхідною, корисною і затребуваною в громаді. Так? Ось, і загалом по цій частині у мене все, бо ми трошки вибиваємося з таймінгу, і я буду готовий відповісти на всі ваші питання наприкінці, якщо, якщо вони будуть цього стосуватись. І повертаю слово Світлані.
Дякую, Василю.